Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас на вулиці сонечко, як завжди. Вже вересень в цьому році дуже-дуже теплий. Як всі кажуть, четвертий місяць літа. Теплота така. То декілька днів було то холодало, було плюс шість вранці. А зараз тепло. чотирнадцять, шістнадцять, теплота. Вдень то зовсім добре пече, бо навіть не хмариночки нема вже скільки днів. От, а це тільки що почалися вітра дуже ці дні. Я в неділю ото Сережа смикав той виноград, я там з ним допізна була на вулиці, напевно, чуть-чуть знову підмерзла, і в понеділок мене знову завернуло. Горло болить і закладає дуже вуха. Ще так, коли вітру немає, на вулиці більш-менш починається вітер, починає дуже мені закладати вуха. Вчора до обіду там трохи попрацювала, поки було більш-менш тихо, було нормально. Потім в обід зірвався сильний вітер. От, і почалися знов, почали вуха закладати, голова боліти, таке щось. Мали вчора прийти щось там замінювати по інтернету, але так нікого й не було. Не знаю, можливо, сьогодні прийдуть. Бачимо вже. А я зараз хочу піти на вулицю, також поки ще тільки-тільки починається вітер, то треба працювати, бо роботи вистачає. Там зараз тепло-тепло, а потім, як завжди, різко стане холодно, а роботи багато є. Я попрошайка клянче, подивіться, як він просить, де печеньки стоять. <laughs> Цезар що хоче? Печеньку? А де печенька? Покажи. Покажи, де печенька. Він так підсовується кумедно. Ану, покажи, де печенька. Ой, так молодець, маленький, мама тобі дасть. Побув на вулиці, погуляв. От, і вже до хати попросився. То коли було літо, жара, не загониш. А це вже, хоча на вулиці не холодно. Ну дам, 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 мій маленький, дам, дам. Образулька мала. А це тільки, як щось роблю, то він нічого не просить. Тільки сядь чи стань, все, вже приходить клянче. Ой, Боже, ой, аж сердиться. <laughs> Ой, ти артист малий. І вже губу-губу видув нижню таку. Сердиться. Ну дам, дам тобі печенечко, да? Ти любиш ті печеньки? Мазунчик малий. Оце знайшов на городі, там Лідія в нас росте, виноград, дуже низько. Думаю, що він там порпається? А він листочки розце і скубе собі. До речі, собакам не можна винограду зовсім. Ой, господи боже. Артист. Ну добре, пошли, дам тобі печеньку, бо мені треба йти на вулицю працювати.
Вчора ось тут повирізала вже традисканцію. Вже стала молоденька рости. Вона вже не квітує. То я її всю вже повирізала звідсіля. Погрібала вже листя повно було тут. Із винограду сипеться, із трояндок. Колір дуже-дуже ніжний такий, пудровий. Всипається листя, вже вітер дурний такий зривається, добрящий. На сонці газон так погано сходить. От. Вже деякий, який високий є. От. Один високий, а другий он тільки-тільки сходить. Поганенько де. Сонечко цілий день, то він поганенько сходить. Ось вже вичистила тут ось це місце під квітник. І тут також біля доріжки вже вирвала все. Залишилося ще шматочок. От, до речі, дуже хороша ось ця тачка. Багато в неї влазить. І собі її можна дуже удобно двома руками взяв, перевернув і висипав. Бо там у нам, у нас десь Сережа зробив місце для компосту дуже високо. От. То звичайною тачкою не заїдеш туди. А так от дуже-дуже хороша така річ, удобна і легесенька. Ось тут де тінь, дивіться, то тіньовий газон, а це такий звичайний. Наскільки він краще тут зійшов. Щіточкою де тінь, не так пересихає земля швидко, краще зійшов. А ось тут, де вже, ось тут біля доріжки і тут, то вже поганенько сходить. Головне, що сходить, бо я вже думала, що, думаю, боже, що він такий рідкий, так погано зійшов. Ну, начебто помаленьку-помаленьку сходить весь. Так що продовжую тут все вискубувати, прибирати, буду робити тут новий квітник. Ще хочу замовити рослинки сюди, от, біля доріжки, щоб посадити нові. Ну, ще точно не знаю, які. Приблизно собі придивилася щось, ну, побачимо, які замовити, що вибрати. Це яка краса, зараз так гарно квітують троянди. Вони не вигорають так, як влітку моментально вигорали. Краса. Дуже гарні. Всі такі яскраві, дуже гарні.
От вітер дурний гуде. Все тарабане на вулиці. Дурний вітер дуже зірвався. Поки ще був маленький вітер, ще нормально. Зараз вже став більший вітер. Прямо добрий такий вітруган зірвався, то знову позакладало носа, горло дере вже, вуха позакладало. Ну, голова не болить, бо перві дні мене ще дуже голова боліла. Може, то якась алергія, бо коли сильний вітер, дуже несе по дорозі пиль. Ну, взагалі скрізь тут пиль. Земля суха, дощів нема, пилюка страшна. То може якась алергія на пиль, чи що, хто його знає. Треба дійсно з'їздити до алерголога і здати якийсь аналіз, та хоч будеш знати, що воно таке, що за зараза. Я буду сідати щас обідати. Нагріла собі борщу, сметанки накидала. Гарячий був, я не люблю гаряче. Люблю борщ вчорашній, позавчорашній, він чим більше стоїть, тим мені здається, що смачніший. Так що зараз буду сідати вже обідати. Всім, хто їсть, смачного.
Вирішила сьогодні на вечерю піцу запекти. Так, п'ять, шість. Пуск. Якраз поки заміситься тут тісто, я піду те поляю капусту на городі, перець. Покажу вам, який ще в мене є перець, ще квітує. Хоч і невеличкий, ну, але є ще. І он цвіту дуже багато є. Багато не садила, два рядочки, ну, але трохи є. У мене крупний не був в цьому році. Весь ось такий невеличкий. І ось ці помідори, які я залишила. Дивіться, як вони розростаються тепер, як спала жара. От, навіть дозрівають трохи. Зелені є, бурі. Ось. Треба знову поляти їх. О, кабачок он виріс. Також це ті кабачки, які я перві садила. Молоденькі треба вирвати. Помідорки он різні, такі міленькі, різні. Це тут я погані повикидала, треба курям викинути. Он. Також жере раз на зараз. Воно малесенькі, <laughs> як чері. Чомусь в цьому році вони в мене дуже маленькі помідори. Ну, але вже які є, я ж кажу. На якийсь салат ще підуть. Вони такі солодкі-солодкі, хоч і мілкі, але дуже солодкі. Так що поки їх залишила, як гарно квітують. Не знаю, чи щось наросте, ну, хай ростуть. Скільки тут мені їх вирвати, як буду виривати. Так, а тут от вже все вирвала. Сьогодні зовсім вичистила. Тут уже майже порядок. Листя не згрібала, бо ще буде сипатися з горіха, з цієї аличі. Так що хай поки так буде шить. Тим паче, що вітер зараз понадуває сюди, тут і не прибереш так швиденько все. Ми будемо сідати вже вечеряти. Піца якраз запеклась. Ось така от смакота. Всім, хто їсть, смачного. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Пока-пока.